Ви, ваші батьки та ваші діди працювали дуже старанно та багато, щоб забезпечити своїй родині гідне життя. Ви виготовляли високоякісний продукт, який купував весь світ. Ви кували тогочасну Україну, проте часи змінюються, і усе має свій початок і має свій кінець. Тому я із сумом маю повідомити, що цей завод буде закрито на реконструкцію. Я розумію, ви схвильовані і обурені, але іншого вибору немає. З появою нових технологій працювати по-старому вже не можна, але також з появою новітніх технологій прийшли й нові можливості. Тому давайте разом з вами, давайте разом з вами працювати над спільним майбутнім, кувати нову Україну, вона буде більш конкурентноспроможна. Давайте, давайте не забувати про досягнення минулого, але й також зустрінемо новітні технології для досягнення кращого майбутнього для нас усіх.